Угу.
Андрій Іванович, а це правда, що буквально кожен дрон розбирається на гвинтики, і якщо там з'являється якась деталь, і ви бачите, з якої країни, ви дзвоните туди і кажете: "Алло, ось
Мікросхеми, да.
Так, і я особисто, і я особисто дзвоню.
ми бачимо".
У нас є спеціальний уповноважений з питань санкційної політики. Це робить і керівник офісу, і президент України це теж доводить до відома партнерів. Що я хочу вам сказати? От коли я проводив у Львові зустріч міністрів закордонних Європейського Союзу, до речі, в ході якої ми дали політичний старт створенню спеціального трибуналу щодо притягнення Росії за злочин агресії. Це, це надзвичайно важлива була подія. І я
Вперше з Другої світової війни.
Так, і там ми розмістили виставку. Розмістили виставку з російської трофейної зброї. Тут я вдячний нашим спецслужбам за представлені матеріали. І там була зроблена, нам ГУР зробив спеціальну діаграму. Спеціальну діаграму кількості елементів з розбивкою по країнах, ті, вироблених в тій чи іншій країні. І я підводив кожного міністра і показував їм цю діаграму. І це мало свій ефект, тому що після повернення в свої країни ці міністри також вжили додаткових заходів для припинення постачання.